Привіт! Привіт, діти! Вітаємо вас на зустрічі нашого клубу
"Суперкнига"!
Так, ми дуже раді вас бачити. І сьогодні ми будемо з вами говорити про надзвичайно цікаву тему. Ми з вами поговоримо про королів або царів.
Королі, царі! Ух ти! Я особисто в своєму житті не зустрічався ніколи з королем або царем, а ти?
Ні, я так само. Але я собі уявляю, що це, напевно, дуже багата людина. Цієї людини, напевно, дуже багато слуг, що захочеш, те вони і зроблять. Хочеш купити те або те і купляєш.
Почекай, але ж таких людей у світі багато. Багатих людей, які мають великі будинки, багато слуг, але вони не королі. Королів, наскільки я знаю, не так і багато.
Так, король не просто багата людина, він ще й має владу у своєму королівстві. Всі мають підкорятися йому.
Ага, це той, чиє слово є закон.
Так.
О, зрозуміло, дуже цікаво. А чи всі королі завжди носять корону, наприклад? Їздять в каретах?
Як ти думаєш?
Я не знаю, а давай про це подивимось зараз цікаве відео.
Отож, відео про королів і королев. Увага на екран!
У наш час не завжди король має всю владу у державі. Вони, королі, навіть не виглядають як королі, у них на голові зазвичай немає корони. Зараз ми побачимо короля, який не має всієї влади. Тобто він король або королева, але не може наказувати всім, як захоче. Він не головний в державі. Головним є парламент, який складається з простих громадян, за яких голосують на виборах. Ось подивись, це Філіп І, король Бельгії. Бельгія – це королівство у Європі. Навіть на гербу цієї ж держави є дві корони. Але король там не головний. Закони в Бельгії видає парламент, а не король. Інші королівства, де також король не головний, це, наприклад, Іспанія, Голландія, Швеція, Данія та інші країни. А це король, який є справжнім володарем у своїй державі. Його слово – закон. Його звати Салман ібн Абдул Азіз Аль-Сауд. Це король Саудівської Аравії. В цій країні король має необмежену владу. Інші держави, де головним є один володар, це такі азіатські країни, як Бруней, Катар, Оман. А зараз ми побачимо королеву Великобританії у всій красі, у кареті і на троні з короною.
My Lords and members of the House of Commons, my government will legislate in the interests of everyone in our country.
Але король, про якого ми будемо розповідати вам, в'їжджав у своє місто не у кареті, не з короною на голові, навіть не на коні, і не йшов по червоній доріжці. Він їхав на звичайному осляті, тварині, яка на собі перевозила різні вантажі для людей. І це був справжній король. Чому я кажу справжній? Тому що сам Бог призначив його царювати на віки віків. Отож, дивимось мультфільм.
Ходімо, познайомитись з іншими учнями. Ми стали справжніми друзями.
Він не так сказав. Я там був. Так нечесно, тому що Ісус мені особисто сказав.
Та ну, може, не такими вже й справжніми.
Йоанн з братами щойно попросили Ісуса посадити їх поруч із собою на почесні місця, коли він стане царем.
А чому б нам не сидіти на почесних місцях?
Бо є більш гідні учні, що розуміють потреби царя і правителя.
Юда має рацію. Чому саме ти, Йоанне, а не я сидітимеш на почесному місці?
Ти дійсно хочеш знати, Петре? Ти, що йшов під воду, мов камінь.
Я принаймні вийшов з човна. А де була твоя віра, Йоанне, коли Ісус питав?
І що це за звинувачення?
Він іде.
Дякую Джо і Робіку за те, що допомогли донести їжу.
Він мене знає. Ісус знає моє ім'я.
Хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою для інших. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. А тепер ідіть, завтра ми вирушаємо до Єрусалиму.
Юдо, це чудово!
Кричати слід голосніше. Це ж майбутній цар.
Ти будеш нашим царем.
Ісусові не гоже їхати на віслюку. Цареві треба сідлати коня. Він хибно поводиться. Якщо він хоче стати царем, то й поводитись має як цар.
Гей, хлопці, не штовхатись! Підходимо один за одним. Часу на автографи буде достатньо.
Робіку, що ти робиш?
Я менеджер Кріса, і моя робота стримувати наплив фанатів.
Потренуйся, перш ніж я стану справжньою рок-зіркою.
Таким в'їздом до міста він бентежить народ.
Побачу те, що побачу.
Зверни увагу, вони махають пальмовими гілками, символом героя-переможця. Чи готовий Рим до того, щоб Цезаря витіснив Ісус-переможець? Ісус з Назарету! Негайно заспокой натовп! Ти порушуєш громадський порядок.
Істинно, істинно кажу вам, що коли ці люди замовкнуть, то каміння кричатиме.
Оце так суперово! Ось що таке бути зіркою!
Юдо, це переходить усі межі, і ти це знаєш.
Він прямує до храму. Зараз усе стихне.
Вивчення золотого вірша. Вірш, який ми будемо вчити разом, можна поділити на дві частини. Перша частина «Я прийшов не на те, щоб служили мені, але щоб послужити». Це яскраво видно у тому, як Ісус в'їжджав у Єрусалим. Подивіться на цей малюнок. На якій тварині Ісус в'їжджає? На осляті, тварині, яка служила людям, не на царському коні. Ісус в'їжджає без меча в руці. Він цар, але покірний, який бажає служити людям. Для чого Ісус прийшов? Послужити людям. Давайте повторимо першу частину разом. Я прийшов не на те, щоб служили мені, але щоб послужити. І повторимо ще раз. Я прийшов не на те, щоб служили мені, але щоб послужити.
Друга частина – і душу свою дати на викуп за багатьох. Що таке викуп? Це те, що ви віддаєте, щоб звільнити того, хто потрапив у полон. Раніше викупляли інших людей з рабства за гроші. Наприклад, так відомого вам великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка викупили з кріпацтва за гроші. Але Ісус заплатив не грошима. Він заплатив вічною своєю душею. Він сказав душу свою дати на викуп за багатьох. Зазвичай царі беруть гроші із своїх підданих, а наш цар сам віддає. І не золото чи срібло, а самого себе, своє життя, щоб викупити наші душі, викупити від того, щоб ми не служили гріху і не потрапили у пекло. Наш цар дав викуп за нас. Отож, давайте повторимо другу частину. І душу свою дати на викуп за багатьох. І повторимо другий раз, і душу свою дати на викуп за багатьох. Тепер давайте повторимо першу і другу частину разом. Цей вірш Марка, Євангеліє від Марка, 10 розділ, 45 вірш. Я прийшов не на те, щоб служили мені, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. А тепер давайте цей вірш ми скоротимо в одне коротке речення і його вже запам'ятаємо на пам'ять. Отож, Марка 10:45 і скорочений варіант, який ми запам'ятовуємо: «Я прийшов, щоб дати душу на викуп за багатьох». Марка 10:45. І ще раз Господь Ісус сказав нам, наш Цар, для чого Він прийшов? Щоби керувати, наказувати. Він в першу чергу прийшов, щоб віддати свою душу заради нас. Отож, Марка 10:45, я прийшов, щоб дати душу на викуп за багатьох. І останній раз давайте всі разом повторимо великі слова, золоті слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Марка 10:45. Я прийшов, щоб дати душу свою на викуп за багатьох. Зараз ви побачите одну особливу картину. Це картина британського художника сера Френка Діксі. Картина називається «Дві корони». В центрі цієї картини буде король.
Для вас буде завдання уважно подивитися на цю картину протягом 30 секунд і дати відповідь на 5 питань. Потім ми з вами заповнимо одну цікаву таблицю. Отож, коли будете дивитись зараз на картину, зверніть увагу. Перше, у що зодягнений король? Друге, на якій тварині їде король? Третє, за що тримається король своєю рукою? Четверте, що кидають йому на дорогу, де він їде? І п'яте, скільки королів ви бачите на малюнку? Король зодягнений у золоті обладунки і на голові має золоту корону. Король їде на прикрашеному коні. Король тримається рукою за меч. На дорогу, по якій він їде, кидають пелюстки дорогих троянд. Але на малюнку два королі. Один на коні, а інший на хресті. Це Господь наш Ісус Христос. Ця картина називається «Дві корони», бо там дійсно два короля. Один у золоті, інший з терновим вінцем на голові. Один король шукає слави і багатства собі, другий віддає життя за людей. Як добре, що наш король Ісус, а не той чоловік на коні. Наш король віддає всього себе, щоб нам допомогти. Слава йому за це! Давайте разом заповнимо цю таблицю і порівняємо в'їзд цих двох королів. Отож ми бачимо табличку «Земний король і небесний король». Давайте порівняємо кожного з цих королів. Перший пункт – це одяг. Одяг земного короля, золоті обладунки і корона. А який одяг у небесного короля? Простий. Так, простий одяг. Тварина. Це прикрашений кінь у земного короля. А яка була тварина, на якій заїжджав Ісус в Єрусалим? Простий хто? Віслюк. Правильно. Що в руках у цього короля, який був на картині? Меч. А що в руках в Ісуса було, коли він в'їжджав? Нічого.
Земному королю стелили пелюстки дорогих квітів, троянд. А що стелили небесному королю? Просте листя. Листя якого дерева? Пальм. Правильно, просте листя пальм. Цей земний король, він царює скільки? Поки живе на землі. А і небесний король царює як? Навіки! Правильно! І прямо зараз. І смерть того земного короля нічого не дасть нам сьогодні. Але смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа дало нам викуп або заплату за всі твої і мої гріхи. Діти, ви бачите, який наш король, наш цар Ісус? Він смиренний, не гордий, він добрий, а не жадібний, він жертовний, а не той, що думає тільки про себе. Давайте ми подякуємо йому за те, яким він є, добрим, лагідним і жертовним. Давайте подякуємо йому, що він віддав своє життя на викуп за всі наші гріхи. Попросимо у нього пробачення за всі наші неправильні вчинки. Отож, давайте разом помолимось.
Давайте зараз разом встанемо, складемо руки і скажемо цю молитву. Дорогий Ісус,
Дорогий Ісус,
дякую Тобі,
дякую Тобі,
що Ти такий добрий, лагідний і жертовний,
що Ти такий добрий, лагідний і жертовний,
що Ти поніс покарання за мене.
за те, що Ти поніс покарання за мене.
Я прошу, пробач мої гріхи
Я прошу, пробач мої гріхи
і зроби мене також добрим, жертовним, всепрощаючим, як Ти.
і зроби мене також добрим, жертовним і все прощаючим, як Ти.
Амінь.
Амінь.
А ти знаєш, що Бог тебе дуже любить? Так, тебе, тебе. А знаєш за що? Просто так, отакого, який ти є. Не віриш, що можна просто так любити? Так, людям неможливе, але не Богу. Уяви, що Він не пожалів свого єдиного сина і віддав його на смерть, щоб подарувати тобі спасіння від вічних мук. Ісус взяв твої гріхи на себе і був розіп'ятий на хресті. Хіба це не найбільша любов померти замість когось? А що можеш ти дати Богові взамін? Йому не потрібні земні багатства. Йому потрібен ти, отакий, як є. Просто прийми Божу любов у своє серце, і це буде найбільшим йому подарунком.
Отож, діти, зараз ми з вами будемо робити новий цікавий виріб. В цій історії, яку ви щойно побачили, ви бачили, що коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, то під його ноги стелили пальмове віття. Ми з вами сьогодні зробимо своє пальмове віття. Для цього нам знадобляться палички від морозива, зелений папір, клей та ножиці. Ну і, звичайно, також наші руки. Дивіться уважно відео, запам'ятовуйте, що потрібно робити. А зараз домашнє завдання. Перше домашнє завдання – це виготовити пальмове віття. Наш виріб сьогоднішній. Також ви можете написати на цих зелених листочках імена людей, за яких ви молитесь. І що ваше бажання є, щоб вони спаслися. Друге домашнє завдання – розповісти своєму другові про те, який добрий, жертовний наш Цар Ісус. Далі не забудьте запам'ятати золотий вірш. Поділіться ним, розкажіть комусь цей золотий вірш. Можливо, підійдіть до своїх батьків і розкажіть їм. А сьогодні я вивчу такий золотий вірш на недільній школі. Не забувайте, запрошуйте своїх друзів на наші наступні зустрічі. А зараз ми з вами почуємо чудову пісню, яку ми будемо виконувати разом з рухами. Приєднуйтесь, вставайте, вставайте, будемо рухи робити разом.
Мій Бог такий великий, а я мале дитя, та чує він молитви, які складаю я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Усіх людей він любить і дивиться на них, на бідних і багатих, великих і малих. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Із неба свою милість він шле тобі й мені, ім'я моє він знає і всі діла мої. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Мій Бог такий великий, а я мале дитя, хоч я як порошинка, для нього цінний я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.